Я усіх вітаю. Вітаю. Доброго ранку. Я Джулія Волонц, і я сьогодні буду презентувати вранці разом із моєю колегою щодо проєкту «Створюю для України». Це арт-терапія соціальної дії. Ми з нетерпінням чекаємо, як поділимося з вами цією інформацією. Отже, у нас приблизно двадцять хвилин на презентацію. І буде вступна частина, представлюся, розкажу про свою колегу також. Також ми розкажемо про презентацію, про арт-терапію соціальної дії, а також покажемо творчу роботу «Створюю для України» і про наші подальші дії. Отже, представлюся. І далі Аннет також зможе представитися. Отже, я є ліцензованим арт-терапевтом у Сполучених Штатах Америки. Зараз проживаю в Нью-Йорку, але також в дві тисячі дев'ятнадцятому році я перебувала в Латвії як Фулбрайт студент, так що отримав стипендію. І ми працюємо у Східній Європі також. І коли розпочалася війна, я думала про те, як я могла би допомогти. Я є арт-терапевтом, тож я подумала про допомогу в сфері ментального здоров'я. І з Аннет ми були знайомі ще раніше через проекти з колажу. Я чула про її проекти для України, тому ми зв'язалися з Аннет, спитала її, чи вона хотіла б скооперуватися, працювати разом над цим проектом, щоб збирати кошти, підтримувати Україну для того, щоб також підвищувати обізнаність щодо війни в Україні поза мейнстримовими медіа. Моєю метою є а, в усьому світі і ділитися процесом а, створення творчих робіт.
Всім доброго дня. Мене звати Аннет Сагáль, дуже рада бути тут. Я мультидисциплінарна мисткиня та сертифікована арт-терапевтка. Я засновниця першої української колажної спільноти Kyiv Collage Collective і співзасновниця арт-проекту CUTOUT COLLAGE, де ми фокусуємося на мистецтві колажі, влаштовуємо виставки, фестивалі і просуваємо е, митців. І, власне, через колаж я прийшла до арт-терапії, бо побачила ефект терапевтичний на людях, які приходили до нас на заняття. І через ці проекти ми познайомилися з Джулією, вона приймала участь в наших виставках. І ідея цього проекту, який ми зараз представляємо, виникла на початку двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення, коли наші проекти стали на паузу, не було ясно, що робити, і Джулія написала з пропозицією влаштувати благодійний воркшоп онлайн і зібрати кошти тим, хто цього потребує. І так ми зібрали, провели вже два воркшопи, зараз плануємо третій наступний. Ми збирали на перший на українську армію, другий ми збирали для проекту U A Animals, для допомоги тваринам, і зараз ми будемо співпрацювати з організацією родин захисників Азовсталі, будемо збирати гроші для них. Дякую.
Отже, наша мета на сьогодні, ми хочемо розповісти про те, чим є арт-терапія соціальної дії, про проекти творчої співпраці разом, як ми використовуємо це також як відповідь на повномасштабне вторгнення Росії під час. Ми надаємо таке визначення: соціальна арт-терапія соціальної дії є інтеграція арт-терапії та соціального активізму для того, щоб підвищити обізнаність про проблеми, про можемо говорити про соціально-політичні проблеми за допомогою зцілюючої сили терапії експресивним мистецтвом. І важливо, що ми могли виражати наші емоції, думки дуже вісцеральним, візуальним чином за допомогою арт-терапевтичних інструментів. Отже, Раніше ми вже були знайомі з Анетою ще до початку війни, і все розпочалося. Я думала про те, як я могла б ефективно допомагати, як могла б застосувати навички зі своєї професії. Я хотіла створити майстерню, семінар, де люди могли б працювати зі своїми емоціями, виходити зі стану дисоціації, і щоб до цього змогли приєднатися люди з різних країн. Але я зрозуміла, що я не можу робити це сама. Я є спеціалістом із США, і я не могла самотужки створити такий воркшоп, в якому ми працюємо з темою війни в Україні. Тоді я зв'язалася з Анет і запросила її до участі. Отже, в мене були навички проведення семінарів, а вона могла говорити про свій досвід, так, від якби, першого лиця. І також вона є засновницею проєктів з колажу в Україні і організації мистецьких резиденцій. Отже, ми говорили про те, як ми можемо підвищувати обізнаність щодо війни в Україні поза головними медіа, і як люди змогли почути історії в Україні також з перших рук. Отже, це велика ініціатива зі збору коштів у відповідь на події в Україні, і найперша кампанія збору коштів у нас була для української армії, і співпрацювали з іншими соціальними благодійними організаціями, зокрема з захисту тварин в Україні, і також а, а, <clears throat> родин а, захисників і а, полонених. І ми хочемо підвищити обізнаність про війну в Україні поза головними медіями, так, і щоб ми могли проживати цей досвід війни його разом за допомогою інструментів терапії. Отже, Дуже багато вже учасників взяло участь, приблизно п'ятдесят, і в основному а, з США та Центральної Європи. Ми планували таку креативну відповідь на те, що відбувається в Україні, ведення щоденника рефлективного письма і таким чином виражати солідарність із Україною, колективно опрацьовувати емоції у зв'язку з цим. І для нас було дуже важливо створити і підтримувати простір для всіх учасників, запевнитися, що ми походимо з якби неупередженого середовища, культурно компетентної перспективи, щоб створити можливість для такого досвіду. І для мене, як для клінічного спеціаліста, це було чимось дуже потужним, ті результати, які ми побачили. Отже, як ми створювали ці мистецькі роботи, ці проекти, я хотіла, щоб про це розповіла нам Аннет, передаю їй слово.
Тож наш воркшоп проходив онлайн е, і е, був організований таким чином, щоб е, учасники могли поєднати елементи е, обговорення, реф- рефлективного письма, створення е, мистецтва е, і креативного обду-, обдумування е, своїх емоцій, своїх почуттів. І, в принципі, це було сфокусовано, е, наш воркшоп був сфокусований на саме створення колажу як терапевтичному інструменту. Е, і це все е, переплело в онлайн-виставку, яка зараз є доступною на сайті Джулії Art Therapy Lab. А на онлайн-виставці е, представлені роботи всіх учасників, які поділилися своїми, е, своїми роботами е, і дали, надали описи, тому можна переглянути, е, переглянути їх на сайті. А це одна з мо-, це моя робота, е, вона називається «Веселі, чисті, ясноокі мрії». А це уривок із сонету Максима Рильського, і це про дітей, які були е, втрачені або е, які зазнали е, якихось е, шкод для свого здоров'я. А, і далі також декілька прикладів е, робіт, які були створені е, під час воркшопу. Е, Ось, е, розруха, е, е, війна у світі е, політичних е, домовленостей.
Весна без назви. Е, і ось всі, е, всі учасники рефлексували, і е, були також учасники з України, хто долучався, е, кому також е, колаж допомагав е, вивільнити свої емоції. Е, змінити с-, місія змінити світ. Е, і тут, е, це якраз, е, моя, е, колега з мого колективу, е, колажиня, створювала цей колаж, е, і вона написала: я думала про те, ха-, як, е, е, несправедливо, е, Росія, е, хоче окупувати мою країну, е, поки я створювала цей колаж. І це не, це не вперше, е, і, і, в принципі, весь свій біль вона вклала в цей колаж і навіть, е, зіткала його ниткою. Далі ще декілька прикладів. Ця робота називається «Газлайтінг», е, також як Росія маніпулює, е, інформацією і перекручує все в свій бік.
Це були приклади а, мистецьких робіт, які були створені а, під час а, воркшопів наших, наших майстерень. Отже, хочу поговорити про результати. Отже, ми створили онлайн-виставку. Ви можете познайомитися з цим на нашому веб-сайті, наших соціальних медіа. Тут є лінк, прошу. І учасники поділилися наприкінці проєкту, що це сприяло підвищенню емпатії, взаєморозуміння. Також ми змогли досягти нашої мети зі збору коштів понад тисячу євро а, після обох семінарів, і ми збираємося продовжувати цю а, співпрацю разом з Київською, з Київським колективом колажу, з лабораторією арт-терапії і а, працюємо а, з а, а, також проектами для матерів і дітей, для чоловіків. І а, співпрацюємо з організаціями, які ми згадували раніше, для того, щоб збирати кошти для України.
щоб продовжувати ініціативу цю.
Отже, для нас це дещо, що ми очікуємо, що коли ми виправдамо всі деталі, як ми зрозуміємо, як досягнути більшої кількості людей за допомогою мистецтва та проєктів, котрі ми виконуємо на наших платформах, Київський колаж колектив і Cutout платформа, для того, щоб люди ділилися органічно. Ми сподіваємося, що це призведе до соціальної дії, котра зможе бути повторена. Для нас це дуже важливо мати цю колаборацію і підтримувати одне одного у цій співпраці. Тому з Анетою ми створили інші проекти поза межами нашого проекту Create for Ukraine. Для нас велика кількість досвід був. Дуже дякую за нашу, за те, що ви приділили увагу. Ось наша література була. І ось ви бачите нашу контактну інформацію, імейл, Інстаграм е, і все інше, що було створено для цього постеру. Е, так, я сподіваюся, що ви трошки для себе щось винесли. Якщо у вас є питання або деталі ви хочете дізнатися, то, будь ласка, не, не хвилюйтеся, давайте ставте питання.